Це я рахував, наскільки, яка різниця між е, водою, каналізаційними стоками з очисної споруди AlpinSS от, і біосептиком. І вийшло ніби різниця така в день, це якщо на сім'ю, в день, якщо ми рахуємо на сім'ю, е, яка використовує п'ятсот літрів на добу, з очисної споруди скидається двісті чотирнадцять міліграм в день забруднення, а з біосептика тисяча шістсот п'ятдесят вісім разів більше йде забруднення з біосептика, ніж з очисної споруди AlpinSS. Ну, відповідно, за рік, за десять років і двадцять років. Це якщо рахувати нуль сорок три значення, бо в нас бувало і нуль нуль шість, це ще менше. Тобто тут ще цей показник в AlpinSS може бути суттєво е, нижчий. От такі от порівняння. Це є азоти, нітрати, нітрити. Зберігайте прісну воду, не забруднюйте її всякими септиками, які не при-, які, ну, виконують якусь функцію, але дуже мінімально, мінімально очищають, а це все потім потрапляє у ваші свердловини. До речі, вчора заїжджав замовник, в якого працює очисна споруда, там біля, скільки, біля тринадцяти років. Все в нього перед тим було зі свердловиною добре, поки сусід не поставив собі септик, отакого, типу, от щось типу того, от, і в нього тепер, е, нітрати, нітрити в свердловині перевищені норми. І він приїжджав вчора, каже, я буду якось вас рекомендувати, щоб він поставив очисну споруду, щоб в мене в свердловині водичка була знов нормальна. Будьте еко.